Дуже коротеньке відео про як сьогодні поспілкувався з студентом. Він з Африки. Е, Спеціально не нагрівав, е, щоб не робити дискомфорту для цього студента. Звати його Келоб. Е, Він навчається тут, е, в інституті Калгарі, е, <clears throat> на факультеті всього найкращого. І е, я в'їжджаю в його кімнату. Е, хазяйка йому здавала під е, сімсот п'ятдесят е, злотих на, е, доларів на місяць канадійських, і умова в нього була контракт на рік підписана. Депозит він за останній місяць платив, е, возвратний депозит е, шістсот доларів канадійських. Ну і е, розмовляв з ним на таку тему, де працюєш, е, чому з'їжджаєш. Ну і каже, що з'їжджаю, бо брат приїхав в Канаду і будемо знімати разом житло спільне. А працюю в ресторані помощником на кухні. Я кажу: а як ти, е, будучи студентом, просто прийшов і сказав, що візьміть мене в ресторан? Каже, ні, так просто не виходить, бо е, як хочеш хорошу роботу і хороші зарплати, то мусиш тільки по знайомству. Я, каже, пішов працювати спочатку на бензоправку, називається севен Eleven. <clears throat> Пропрацював там певний час, і спочатку я не був е, одним із найкращих працівників, а потім, коли мене вже е, примітив і хазяїн, і власник, то тоді мене просто перевели звідти в, в ресторан. І від, відтоді я там працюю. Каже, дуже хороші заробки і нормально часи, і все окей. Ну, то е, розказую, що так просто ми займаємося тим, що е, по-жлобськи починаємо розсилати спам, і каже, що як е, говориться про українців, то е, ніхто не вірить, що людина може прийти, стати і працювати, тому що не знають, чи воно комуні... чи українська е, англійська відповідає е, стандартам е, ринку праці. Тобто, якщо ми говоримо про ресторанний бізнес, чи людина буде адекватно реагувати, виконувати вказівки, е, вимоги команди. Так само стосується інших е, праць. Ну і каже, що кращий варіант — це просто будь-яка робота, де дають е, на е, е, агенція називається е, People's, е, щось там, чи People Job, People Work, People, Щось там про people, коротше, я е, напишу в описі, як це воно точно називається. Е, People available, щось таке. Е, то е, я сьогодні поїхав в ту організацію, одна була закрита в Калгарі, а друга просто дали засканірувати штрих-код і каже, теж будовлянка в основному, але там щось одинадцять підрядчиків, е, і в залежності до кого попадеш, так і будуть платити. Взагалі то будівна робота, але і приймають і жінок, і чоловіків. Єдине, що треба виповнити анкету і чекати, коли запросять на співрозмову. <clears throat> Єдине, що треба мати своє взуття з металевим носком. Зарплата не Ванкувер, не чотирнадцять баксів на руки, а від п'ятнадцяти-шістнадцяти. Різні-різні роботи, але більшість то це будівлянка. І мішана робота, і буває і всередині, і зовні. Якщо погода така, як е, зараз кінець квітня, е, а у тебе сніг лежить і нема-нема, і сніг випав, то різно, дуже різно. Е, ще цікавого. Мені ця хазяйка підняла на сто баксів, тому що я на короткостроковий зйом приїхав, і у неї звільня... звільнилося в одночасі три кімнати. Дві кімнати звільнилися, і одна хоче теж виїздити. То переживає, чи до літа витягне це, і дуже-дуже хотіла п'ятсот баксів за дванадцять днів. Я кажу, давай чотириста. Вона каже, чотириста п'ятдесят нижче не можу опустити, тому що е, в страшних убитках і е, підношу чинші, і якось так. Каже, що вас, вас менше, то то мушу якось там комбінірувати. То... Але в неї дуже хороший стандарт, єдине, що вона трохи знаходиться поза містом. Об'їхав е, по окружній е, в одну сторону і дивився, і як вертався вже і в одну, і в другу сторону, то е, записував собі е, назви фірм, де там які корпорації, е, щоб одразу перевіряти на онлайн, е, чи є у них набір якийсь. А зайшов в цю бензоправку севен елевен і питаю, як сюди устроїтись на роботу, то каже, що тільки коли ти бачиш на сторінках, що вони викл... Тобто до будь-якої праці на сторінці є вакансія вакантна, береш сі ві, можна вислати, але сі ві має бути відповідне до потреби.
Нікого не цікавить твій досвід. Е- розписаний, то, що не стосується конкретної посади, не, не цікавлять, е, щоб ти писав, який в тебе англійський, бо напишеш середній або якийсь не такий, то м, втратиш, втратиш просто. <clears throat> Ну і так. І бажано, щоб хоча б якийсь був досвід канадський, хоча б який. Ну і каже, що треба і висилати, і треба прийти і на очну ставку, тому що всі хочуть е, після співрозмови провести працівника на конкретну посаду. Будь-кого на будь-яку роботу ніхто тут не хоче займатися, всі ображаються, що е, всі думають про роботу так зверхньо. Тобто різниця між Україною е, і Канадою така, що українець вважає, що є робота, є людина. Канада вважає, що е, є е, е, капіталізм, і ти маєш е, доказати, що ти е, найкращий е, варіант на цю посаду конкретну, і ти будеш виконувати більше, краще, швидше і е, відповідати всім вимогам і стандартам. Тому краще очна ставка і одразу розмова, і одразу на місці, коли є вакансія. Коли немає, немає смисла заносити, роздавати всіх, обходити. І <clears throat> класно, коли ти знаєш, коли прийти і знаєш, до кого звернутися. Оце єдине, що може врятувати, а краще мати знайомства. Тому треба перезнайомитись, переговорити з усіма. Е, вважайте на, на западенців, бо вони якісь странні. Е, і дуже, дуже странно себе поводять русскоговорящі. Вони думають, що всі тут конкурують і відбирають друг у друга піар. Піар – це лічно твой, твоя, твоя удача, це лічно твоя оцінка. Ти набрав оце, то, того в тебе і буде оцінено. Ну, такі новини. Такі новини. Буду поки орендувати дванадцять днів в задниці, але може поїду десь в Red Deer або в Едмонтон. Всім вдалого дня, був радий. Чао.